Вітаю вас, шановні любителі зірок! Продовжуємо наш щотижневий астрологічний прогноз. Зірки підготували для кожного знаку зодіаку цікаві можливості та випробування. Тож, давайте дізнаємося, що ж нас чекає. Овни, не витрачайте свій час на незначні суперечки. Є важливіші питання, на які ви маєте звернути увагу. Тельці, ви матимете можливість навчитися новому і познайомитися з новими цікавими людьми. Шанси на вашу користь. Близнята, проводьте більше часу зі своїми близькими. Будьте дуже позитивними і не загострюйте вашої уваги на дрібних помилках оточуючих. Раки, не забувайте про дрібниці, бо вони допоможуть вам оцінити реальні речі в житті. Для левів цей тиждень може принести великі зміни в житті, але всі вони обіцяють бути позитивними. Діви, навіть якщо ви впевнені, що ви вже стоїте за крок до мети, не ризикуйте. Стрільці, емоції, ймовірно, можуть зняти вас з поточного шляху. Терези, не нехтуйте своїм здоров'ям. Знайдіть час для відпочинку, якого ви заслуговуєте. Скорпіони, ваші плани здійсняться несподіваним чином. Це відмінний період, щоб почати новий проєкт. Стрільці, не починайте ніяких проєктів, які лежать за межами ваших можливостей, та уникайте ризиків. Козирогів чекають позитивні зміни. Поділіться своєю енергією зі своїми близькими. Водолії. На представників цього знаку чекає насичений і повний несподіваних подій тиждень. Можливі раптові поїздки, цікаві пропозиції або несподівані зустрічі. Риби, цього разу у вас буде глибока рефлексія. Нехай ваше серце стане вашим компасом, яке приведе вас до мети. А з вами була Карина Іванова. Будьте уважними, так як на цьому тижні кожен знак зодіаку відчує щось своє. Будуть як злети, так і падіння. До зустрічі на телеканалі ВІККА.